Маленькі пальчики. Так, перший. Мало вийшли.
І так до кінця челенджа.
Угу. Ми засохнуть собі зараз. Другий.
Привіт, баскетбольна сітка! Як поживаєш? Все добре в тебе?
Цифру номер п'ять. Тут у нас є цифра номер п'ять, номер чотири, номер один, номер два і номер три. Тобі потрібно зробити макіяж.
Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Artem Boy.
Ви на каналі Artem Boy. І сьогодні ми граємо в челендж в боулінг.
Сьогодні ми будемо челендж Боб.
Боулінг челендж. У нас є боулінг, ви його будете збивати таким шариком. Наприклад, якщо ви збили п'ять кеглів, то вибираєте цифру номер п'ять. Тут у нас є цифра номер п'ять, номер чотири, номер один, номер два і номер три. Але є дуже важке, важке, середнє, легке і дуже легке. Наприклад, якщо ви збили п'ять кеглів, то вибираєте цифру номер п'ять. Цифра номер п'ять у нас дуже легка, і тут є завдання. І будете виконувати.
Добре, що тут є номер п'ять, бо мені п'ять років.
Ну що, ви готові?
Так.
А давайте виберемо, хто буде перший. На камінь, ножниці, бумага.
Камінь, ножниці, бумага, раз, два, три.
Камінь, ножниці, бумага, раз, два, три. Перші ножниці, Аліса, ще раз.
Ні, не мусай. Значить, Артем виграв. У нього були ножниці, в Аліси папір. Тепер Артем буде перший. Так.
І хочу одиничку, одиничку.
Тоді тобі одиничку, один, один кеглю я збив.
Блін!
Артем збив чотири. Тепер іди до... Так, у нас...
Легке.
Ну, не тягни. У нас номер чотири легке. Так, давай вибирай собі одну. Закрий очі. І вибирай одну, давай.
Червона.
Так, давай. У нас червона. Розказати скоромовку. Розкажи будь-яку, яку ти знаєш.
Ішла Саш паше і сосал.
А ще май скоро.
Ішла Саш паше і сосал.
А ще май скоро.
Ішла Саш паше і сосал.
Добре, молодець. Ти виконав своє завдання. Тепер буде Аліса. Давай.
Я хочу, щоб мені попалася п'ятерка.
П'ятерка, дуже легке хочеш завдання. Ну, давай.
І
Опа! Ну, давай перемечиш, йо?
Да.
Так, Аліса, ще разок. Давай.
Я хочу, щоб мені випала одиничка.
Дуже важке завдання хочеш? А, Алі, ти не вмієш грати в боулінг? Ну, давай іще одна попитка. Узад, так, давай.
одна попитка.
І мечи у боулінг. У кеглі. А, ні.
Тепер я.
Добре, Алісі не вийшло. Тепер буде метати Артем. Іди май узад, Артем. Аліса, тікай, будь ласка.
Раз.
Два. І в тебе важке.
Важке!
Закривай очі і вибирай.
Туйка?
Йо, давай. Давай я прочитаю. Тобі, Гія, за п'ять секунд знайти заданий колір. Тобі потрібно за п'ять секунд знайти оранжевий колір. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять.
А, туй!
О, знайшов на останній секунді. Молодець. Оранжевий м'яч. Ти справився з завданням. Тепер очередь Аліси. Так, маленько маю зад іди. Маю зад.
Дивіться, які у мене шорти.
Добре, але давай іди маю зад.
Це нові.
Давай. Дві! І тобі важке, давай.
Важке.
Іди до важкого, закривай очі.
Я думав, уже одна.
Закрила очі. Так, давай я тобі прочитаю. Назвати три вигадані міста. О, це для Аліси дуже важке завдання. Тобі я вигадати свої власні міста. Три.
Із пряток.
Ні, з пряток. Вигадати. Наприклад, город твій, як би ти хотіла.
Щоб він називався Зелений.
Зелений. Ну, добре, давай. А, це, це перше, давай, тобі три є.
Вулиця Зелена.
І ще два.
Щоб він називався Аліса і Настя.
Ну, я знаю, не дуже. Давай придумай щось таке друге.
Щоб він не ще був шоколадне місто та й конфетне місто.
Шоколадне та й конфетне. Добре, значить, ти назвала який гор... місто зелене, шоколадне і конфетне. Добре, справилася із завданням.
Тому
Іди маленько маю зад. Добре. Ой, це вже дуже взад пішов. Іди мало май близько.
і викочуйся не я.
Ну, як хочеш. Давай, Артем. Не попав. Давай ще разок.
І ще два, какая ручка.
Давай.
Одна.
Один.
Ура!
Дуже важке завдання. Закриваємо очі. Тобі потрібно зробити макіяж. Зараз ми Артема будемо красити. Так, у нас є така ліс, йо, дитяча косметика.
Дитяча косметика моя.
Зараз ми будемо красити Артема. Давай, вставай.
А можна я його покрашу?
Йо, давай. Бери.
Лише я знаю, що вона із мене бабуїна зробить.
Накрасти губи спочатку.
Возьме помаду і тако намаз.
Так, давай. Оранжевий. Оранжевий не буде дуже видно. Давай, ліпше з голубий.
Лучше синій. Синій то.
Голубий.
Все, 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 давай.
Так, завжди, не буде видко. Давай я один разочок Артем накрашу, далі ти, йо.
Я хочу. Угу.
Своєму очі.
Так, друге око накрасить Аліса. А якого хочеш? Того самого кольору чи якогось другого? Другого, розового.
Я хочу за око пошкрептатися.
Давай я тобі много на.
Так.
Так. Артем, причекни маленько, бо Аліса нема.
Та ні, я достигаю.
А,
Ти який Артем красавчик. Добре, доста.
а ну дайте мені в дзеркало подивитися.
Тепер губи накрасим. Зараз. Так, іди крась губи Артемові.
М-м-м. Так ягоду пахне.
Давай, дай мені помаду. Ти маленько накрасила.
Мається разова сині.
А вона не дуже видко. Тобі повезло. Давай, закривай. Зараз я принесу Артемові дзеркало. Яка ти у нас красавиця, Артем.
На очі.
Так, в тебе є тут дзеркало, можеш подивитися.
Во. О. А як на очі подивитися?
Та ти що, не видиш очі накрашені?
Ні.
Аліса, не стирай. Розово-синій.
І ще.
Добре, тепер ти так маєш сидіти до кінця челенджа. Тепер Аліса. Опа.
Нічого.
Так, давай ще разок.
І ще два рази.
Угу.
І ще два попитки.
Є, одна! Так, зараз давай закриємо. Дуже важке, закриємо очі. Е, накрасти нігті.
Ой-ой, ой-ой.
Ой-ой, ну, а найсмішно було би, якщо б Артему ось таке завдання попало.
Да, але Аліса... Йопа, Аліса дівчина, їй нормально.
Я взяла е, зелений лак.
Три нігті.
Я тобі на три нігті, добре. Так, давай.
Чотири нігті.
Чотири, давай. Е... Файно палець розклади. Ні, розклади, не мусиш їх стьочку, отак. Алі, не хитай своїми. Які маленькі пальчики. Так, перший. Мало вийшли.
І так до кінця челенджа.
Угу. Вони засохнуть тобі зараз. Другий.
І останній четвертий.
Останній, четвертий. Такі валіси зелені.
І п'ятий.
Ну, давай уже останній. П'ятий.
Крутяк.
Так, все. Ну, давай, покажи. Отакі, ні, так. Отакі валіси нігті. Клас. Це сохнуть нігті. Тепер Артемова очередь. Ми зараз поправимо боулінг. Бери шарик, м'ячик. Іди взад.
Шарик із простокваши.
Іди взад.
Так?
Ну, добре.
Мам, дивися, які нігті.
Давай.
Опа, нічого, давай ще раз.
Нічого.
Давай трошечки мою зад. Давай.
І два.
Два. Значить, у тебе буде важке.
Три.
Ходи сюди, закривай очі. Закрили очі. Ну, я тобі прочитаю. Тобі потрібно завести діалог з будь-яким неживим предметом.
Що тут?
Не розумію.
А у мене лак уже засох.
Вже засох. Наприклад, тобі неживий предмет. Ти знаєш, що таке неживий предмет. Тобі є, наприклад, із столом або із стульцем завести діалог, поговорити з ним.
Привіт, баскетбольна сітка, як поживаєш? Все добре у тебе? Маєш ігру Бравл Старс? Скільки у тебе кубків? Маєш якогось персонажа? Підемо поіграємо?
Ну добре, молодець, справився.
А мені з цими ногтями так до кінця челенджу сидіть.
Йо, давай тепер твоя очередь. Зараз ми поправимо.
Я...
Давай, Аліса, тепер твоя очередь. У нас мало має запити. Дві. Дім.
Важке.
Важке, останнє важке давай. У тебе зробити зарядку.
О, ну це я вмію.
Ну, давай. Як ти будеш робити?
Ага.
Присідати. Добре. Повіджиматися. Молодець. <laughs> Добре, давай ще яку зарядку. Покрутити головою, руками, ногами. А, на шпагат.
Багато не заряд.
Зарядка. Добре. Ну все, я думаю, ти справилася із завданням. Чи хочеш іще якісь вправи зробити? Давай узад. Маленько май узад, Артем. Аліса, тікай. Один. Так.
Дуже важке.
Дуже важке. Теж останнє. А, ні, є ще два. Давай закривай очі. У тебе за десять секунд проговорити три прізвища друзів. Давай придумай собі, які в тебе є три друзі. А тепер я засікаю десять секунд, ти маєш проговорити їхні прізвища. Поїхали! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Цюбко. Ем...
І ти не справився з завданням, тому що ти назвав лише одне прізвище.
Блін.
Ну, і за те, що ти ся не справив з завданням, давай ми тобі дамо чотирний щелбан. Давай?
Може шоколад?
Ні, давай чотирний, чотирний щелбан. Ой, як правильно дається.
А,
Давай, тепер очередь Аліси. Майзат, іди. Добре?
Ні, тут давай.
Давай. Два. Так, номер два у нас уже нема.
На.
Давай е, то-то. Перемичи. Складай, бери м'ячик. Аби тобі попалася якась друга цифра. Давай.
Мать двойка!
Знову два. Так, іди вставай.
Мені вже не.
Ну, давай, мечи. Один. Так, у нас є останнє завдання у тебе проспівати улюблену пісню у стилі гімну. Оце дуже важке завдання. Не знати, чи Аліса впорається з ним. Так, Аліса не зможе виконати це завдання, тому що вона навіть ще не знає, що таке гімн. Тому ти не справляєшся з завданням, і ми тобі даємо чотирний щелбан.
Двойний.
Ну, давай чотирний. Ау! Так, ну давайте і останній раунд у нас буде метати Артем. Давай, Артем. Попробуй збити п'ять. Номер п'ять ніхто ще не збивав. Ви слабо так мечете. Номер один. Перемітуй, того, що номер один уже нема. У нас залишилося три, чотири і п'ять.
Добре. Дивіться.
Давай.
Е. О. На.
<laughs> Ну давай, склади, та давай, Артем, узад. І мечи. А ти сильно вержи, не так, як ви помалу. <laughs> Давай ще разочок.
І остання попитка.
І остання попитка. Ну давай нормально. Олі.
Остання, преостання.
Знову дві. Значить, ти не будеш, ти не будеш ніяке виконувати завдання, тому що твої попитки закінчилися.
Я склада.
І це а дамо Алісі ще один шанс, і це буде її останній раунд. Ні, давай так нормально, як і всі. Маю зад, іди. Давай. Ну, три у нас є.
Три.
Три.
Середнє.
Так, середнє також ніхто не вибирав середнє.
Середнє гості.
Давай, закривай очі.
Я хочу це.
Добре, давай. Один гравець зображує тварину, а другий угадує. Так, тепер Аліса буде, має так зображувати якусь тварину, аби Артем угадав. Ну що, Аліса, готова?
Угу.
Так, Артем.
Собака?
Ні.
Давай іще раз.
Лев?
Йо.
Лев, це був Лев. Молодець, Аліса, справилася з завданням.
Ще.
І все, це був наш останній раунд. І
Всім пока!
Пока!
Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал Artem Boy.
Ставте лайки! Це мам, там бой.
Всім пока-пока!